В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Цією молитвою, цим тропарем ми сьогодні прославляємо Воскресіння нашого Спасителя і Господа. І переповнюємося також великою радістю. Святкуємо незбагненну подію, неймовірну, яку важко пояснити людською логікою чи людськими можливостями, бо як може людина воскреснути? А ми сьогодні святкуємо Воскресіння Ісуса Христа, який страждав, який був розп'ятий на хресті, який був покладений до гробу і на третій день, так як провістив силою свого Божества, воскрес із мертвих. І ось цю подію ми сьогодні святкуємо і визнаємо також цим привітанням: Христос воскрес, воістину воскрес. І нелегко також було навіть самим учням повірити в Воскресіння Ісуса. Коли ми читаємо Євангеліє, то кожен євангелист розповідає, що в перший день по суботі, рано вранці, жінки прийшли до гробу, взяли зі собою пахощі, щоб намастити мертве тіло Ісуса. І коли прийшли до гробу, було привалено цей гріб, який був запечатаний римською владою, був відвалений. І коли зайшли, побачили порожній гріб, не було в ньому Ісуса, лише залишилися пов'язки і ця плащаниця. І ангел тоді їм звістив і каже: чого ви прийшли? Чому шукаєте живого між померлими? Він воскрес, його немає тут. Пригадайте, що він вам сказав, що Син чоловічий буде виданий грішникам, буде розп'ятий, але на третій день воскресне. Він воскрес. І коли жінки, ідіть і сповістіть його учнів. І коли жінки йшли, щоб сповістити, то тоді Христос з'являється їм, воскреслий Христос, і каже: радуйтеся. І жінки, побачивши воскреслого Ісуса, повірили і з великою радістю вклонились йому і пішли, сповістили його учням, які також нелегко і не відразу повірили в Воскресіння Ісуса, які потребували також, апостол Тома хотів доторкнутися до ран, І лише тоді, коли Христос з'явився апостолам і коли <clears throat> доторкнувся, побачив ті рани, повірив і сказав: «Господь мій і Бог мій». Дорогі в Христі, тому церква з такою радістю святкує це свято Воскресіння Христового, бо це є основа нашої віри. Каже апостол Павло, якщо б Христос не воскрес, марна наша віра. Бо саме Воскресіння Ісуса Христа, через Воскресіння Христос показує силу свого Божества, що Він є Господь, Бог, який володіє над життям і смертю, Бог, який переміг цю смерть і дає нам життя. Що це таїнство Воскресіння показує, що через це таїнство Христос показує нам? Найперше, Він виявляє свою любов, свою силу і дає також свій мир. Він виявляє свою любов, бо посилає Сина, щоб став людиною, щоб добровільно страждав на хресті, був розп'ятий, віддав себе в жертву як викуп за наші гріхи. Це є вияв цієї безмежної Божої любові. Далі Христос силою свого Божества на третій день воскресив це мертве тіло і показує свою силу, що Він є всемогутній Господь, який володіє над смертю, який переміг смерть і дарує нам життя, який переміг гріх і дає нам благодать, який переміг зло і дає нам свою силу. Господь Христос переможець. І після цього, перемігши це зло, Христос подає учням мир. Коли Він з'являється, воскреслий Ісус з'являється своїм учням, то перші які Його слова? Привіт чи ще щось? Ні. Мир вам! Христос подає мир. Він є Господом цього миру, Він є дателем цього миру. Без нього людина не може осягнути цього миру. Бог дає людині мир. Він через свою жертву і воскресіння примирив людину з Богом, розбив цю ворожнечу, яка війшла через первородний гріх. Він примирив людину з Богом і Він подає цей мир. Дорогі в Христі, і сьогодні ми, святкуючи це велике свято Воскресіння Христового, Ми також, згадуючи цю подію, наскільки важливим є, щоб кожна людина також на собі досвідчила цієї Божої любові, цієї Божої сили і також цього Божого миру. Завдяки чому ми можемо це досвідчити і пережити на собі? Завдяки найперше нашій вірі, коли ми повірили в Христа, що Він є Спаситель наш, Він наш Господь, Він живий Бог, коли ми повірили в Нього, коли ми звертаємось до Нього в молитві, коли ми приймаємо святі таїнства, причащаємо святих тайн, ми єднаємось з Ним, і тоді ми переживаємо цю таїнственну злуку людини з Богом. Тоді ми також переживаємо на собі це таїнство Воскресіння. Людина воскрешає до нового життя, нового життя в Христі, в Його благодаті, в Його любові, в Його силі і в Його мирі. Сьогодні, <clears throat> вітаючи вас цим великим святом Воскресіння Христового, хочу всім побажати, щоб кожен з нас в цей нелегкий час, який переживає весь наш народ і вся наша країна, час війни, небезпеки, і щоб кожен з нас надіявся на Воскреслого Христа, який є Богом життя, який нас охороняє, який дає нам також силу, щоб подолати це зло, який також дасть нам силу і дасть мир нашому народу. Всім вам бажаю особисто переживати присутність Бога в вашому серці. І нехай Він подає свою любов, свою силу перемагати зло і свій мир. Амінь. Христос воскрес! Відзначає день народження.